Міні-будинок з елементами українського декору змайстрував сумчанин Сергій Скляр. На його створення пішло 2 роки. Майстер розповідає, працювати з деревом почав ще з юних років. Нині в домашній колекції має близько тисячі робіт з дерева.
Починалося з ескізів, потім зробив макет, ну і приступив до роботи. Працював я майже ціле літо, але я його завершив. Взимку я працював над окремими деталями. Моя була ідея, щоб мій будиночок був мініатюрним. Там спати одна насолода, я там і м'яту повісив, і вона дає такий приємний аромат. Зробив для дітей. Хоча зараз, можливо, хтось скаже, недоречно, в Україні війна. Але хай знають наші вороги, що ми працюємо творчо, любимо Україну, підтримуємо наше мистецтво.
Альтанка з ліхтарями, криниця та елементи декору прикрашають подвір'я пана Сергія. Все, говорить, зроблене його руками. За словами майстра, кожен із виробів унікальний і є лише в одному екземплярі.
Український стиль, ну це моє, це наше, рідне, українське. Хотіли, щоб там висіли рушники, вони там є. Щоб деякі елементи були, підкреслив наш український стиль.
Сергій Скляр закінчив Харківське художнє училище. Відтоді написав понад 150 картин, створив близько тисячі робіт з дерева. Крім того, вирощує виноград, актинідію, хурму. Улюбленим заняттям, розповідає майстер, віддає кожну вільну хвилину. Каже, хобі дарує йому спокій та душевний комфорт. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.